Збираємо вже чорну смородинку. Ось така вона в нас. Ось така, я її навесні бризкала. Ухажувала за нею трошки, зовсім трошки. Не багацько, але трошки. Ось така ще. Ось така. В цьому році не дуже багато чорної смородини. Є, але на кущику, але мені кажеться, мороз зробив своє діло. Ось така ще. Ця дрібніша. Ось. Я вже забула, які тут сорти. Львівська, мабуть, краса, так крупніша, а ця дрібніша, я не пам'ятаю, яка. Ну, нічого страшного. Аби була смородинка гарна. Ця дуже так вже поспіла, вже будемо її повністю зривати. Ось так. Ось так от. Ну, небагато в цьому році. В минулому році було більше смородини.